Кінці.
Угу.
Ось. Ой, де у вас тут проріз, проріз, проріз. Та десь був, ось.
Ось сюди.
Да. Е, Лінія, лінія, windline, тобто по часовій стрілці.
Угу, угу.
Вставляємо цей проріз ось так от.
І погнав.
І погнали мотати. Щоб кожна жилка, ну, свої доріжки.
Угу. Да, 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 да.
І все.
А що він якось її обзивав безшумка?
Безшумка, вона з насечкою. В народі називають безшумка. Це штілівська жилка.
Типа тихіше працює, чим остальні, чи із-за чого вона безшумка?
Чим а, тихіше працює, ніж звичайно.
Ага, все-таки із-за цього, да?
За счет насечок менше сопротивлення з повітрям, з воздухом.
Угу.
І вона менше свистить. Це. Все поставили, кінці оп, хоп. І закриваємо кришечку.
А, ще, Сань, а ножик в тебе є? Е,